Всім доброго дня, канал Ветеран АТО Козак Микола. Приїхав на, на поле дивитися посівну, щоб сіяти пшеничку. Так, шановні друзі, що хотів сказати. Всі, всіх радий бачити. Це канал Ветеран АТО Козак Микола. Всім привіт, давно з вами не був. Були справи. Зараз я приїхав, щоб подивитися на поле, думали сіяти пшеничку, но ідуть дощі, друзі, і тому в цьому році ми вже не будемо сіяти озиму пшеницю, тому що вона у нас не виходить, адже йдуть дощі. Дощі йдуть кожен день почти. Тому, друзі, буде у нас така можливість, але дискувалося тижні два назад. І ви вже бачите, що воно вже все заросше тут ячмінь був, ячмінь. Тобто воно вже для посівної воно не годиться. Для посівної воно не годиться. Бачите, машинку взяв, щоб проїхати по таких долинах, о, на цьому. Бо Жигулі по такій долині вже не пройде, а це повноприводний Нісанчик. Я думаю, що він піде якраз, якраз для цього діла. Так. Ось, ось діляночка. Думали сіяти, сіяти озиму оброблену пшеницю, пшеницю сорт Шаповаловка. Але таке враження, що вона вже посіяна, друзі. Ну це не пшениця, це був посіяний ячмінь. Земля дуже влажна. Сіяти, сіяти не можна. Це, оце наша ділянка. Шановні, шановне панство. Ділянка чимала, насправді два гектари, але кусок дуже великий. Але воно дискувалося. То що, друзі, дискувати треба два рази. Коли молотили тільки. І перед тим, як сіяти. Ну не два рази разом. Тут була помилка зроблена, воно дисковано два рази разом. Тобто дискували агешечкою. Ось. Агешечкою дискували. М Т З дев'ятсот двадцять, друзі. Що сказати? Скажу вам одне. Радий всіх бачити. Радий, що маю можливість. Знову бо мене питають, де ти пропав, що не записуєш відео.
Так. Показую, да, участочок. А остальні, друзі, участки взагалі не дисковані. Вони просто помолочена була на них пшениця. На всіх участках помолочена пшениця. І вони такі лишені весною, весною. Весною будемо ми пахати, орати, правильно сказати, орати, дискувати і сіяти. Ну не щас. Щас немає ні бажання, ні погоди, ні часу. Чому нема бажання? Тому що, друзі, не та ситуація, щоб займатися зараз такими справами. Бачите, які долини. Хочеться, хочеться зараз пройти, подивитися, як воно, та, все поле таке зелененьке. Воно не піде, щоб його. Але, але головне те, друзі, що це вже ділянка, вона вже ви відбита, то есть вже можна весною ще раз зіскувати або зорати. Такі справи, друзі. Ось так. Так, по поводу ціни на пшеничку скажу одне, ціни взагалі нема. Вообще нема ціни. Пшеничку пропонують по гривні п'ятдесят до трьох. До трьох, друзі, до трьох гривень з кілограма пшенички. Ви розумієте? Каністра бензина чи солярки стоїть е, це десять літрів п'ятсот гривень, а двадцять літрів тисяча гривень. Тобто дві двадцятки це вже пенсія. Це вже, це вже пенсія, це пенсіонеру треба тільки на дві каністрочки, щоб, допустим, зорати. Це треба весь місяць копити. Ось так і живемо, друзі. Але нічого. Що сказати вам? Погода бомба, воно хоч і дощ і все, але дуже гарно. На цьому участочку так, така обстановочка. Зараз, напевно, проїду ще в одне місце. Подивлюся. Так, що сказати разом? Ну, для таких дорог, друзі, як оце долини, треба вже повноприводна машина. Бо жигулики вже не пойдуть.
Саме раз. Ще й коробка автомат. І дві педальки, друзі. Хто там казав, що ну, тормоз і газ. Що трошки незвично. Так, отак. Ну, машина трошки незвична, друзі. Робимо розворот. Обережненько, не спіша. І от наша сільська дорога, яка. Без